Робоча група, вона наскільки наблизила взагалі до, до того рішення, яке може проголосувати весь парламент, включно з Партією регіонів?
Ну, насправді я би хотів би тут прокоментувати, що сказав пан Смітюх. Він розказує, що опозиція не, не може розібратися в кількості законопроектів. Насправді, кожен законопроект – це межа компромісу. Ви пригадайте, як партія регіонів казала, що вона буде підтримувати проект Лабунської.
Так.
Тепер їх цей проект не влаштовує. Вони говорили, що будуть підтримувати проект Міщенка. Тепер їх цей проект не влаштовує. Зараз є новий проект, який врахував всі зауваження Головного науково-експертного управління. Такого на тому комітеті не було. Комітет, який розглядає подібні законопроекти, він розглянув більше двох десятків законопроектів. Він є головним по цих. І жоден, і жоден законопроект не був такий, що не мав зауважень Головного науково-експертного управління. Цей же законопроект таких зауважень не має. Але дві години попрацювали, більше того, знову ж таки, опозиція йшла на всі компромісні варіанти. По суті, і тут в репортажі було, що все те, що пропонувала партія регіонів, після обговорення, після формулювання, воно включалося в тіло закону. Коли партія регіонів зрозуміла, що таким чином десь на третій-четвертій годині обговорення вони пройдуть весь законопроект і треба буде ухвалити, щоб його винести в сесійну залу, вони дві години розказували, що треба працювати. Дві години. Ну потім, коли е, самі вморилися від переконування, що треба працювати, вони сказали, давайте візьмемо перерву. Але насправді е, те, що цей законопроект не буде поставлений вівторок, було вже ясно після п'ятниці, коли всі подивилися футбол Україна-Франція і зрозуміло, що треба летіти в Париж і дивитися, власне, футбол, а не працювати на українську державу. Святославе, я хочу звернути увагу, наскільки партія регіонів намагається перекласти всю відповідальність, там, наприклад, на опозицію, що опозиція пішла неправильним шляхом, хоча це була межа компромісу, яку оголосив той же самий Янукович, що опозиція вносить купу законопроєктів, в яких не можуть розібратися. Хоча я послідовно показав, що тут це кожен законопроект, це ота межа компромісу, до якого ми йдемо. Остання межа, на якій вони наполягають, що це Тимошенко має сидіти. Ну, тут опозиція погодитись не може. Що Франція винна, наприклад, що вона не захищає інтереси українських громадян щодо віз. Тобто всі винні, що Євросоюз зацікавлений більше в Україні. Тобто насправді партія регіонів і, до речі, кожен персонально член фракції, який мав би відповідати за партію, каже, а я особисто що? Я ж маю свою думку, а виявляється, там є якийсь там почесний президент партії, ну, добре, президент України, він Янукович, ну, ну, але він щось там сказав, це був хибний шлях. А я ж нічого, я ж все говорю правильно. Винні всі інші, будь-хто. Хочу запитати, пане Григорію, а скажіть, будь ласка, чому комітет, який мав розглядати поправки до закону про прокуратуру, зірвав кворум саме через відсутність членів партії регіонів?
Так.
І відповідальний Олійник за підготовку цього законопроекту, власне, навіть не зробив того, щоб підготувати Таблицю, е, порівняльну таблицю до другого читання. Тобто не було навіть що розглядати. Це ваші члени партії. Чи ви зараз знову скажете, а я тут маю особисту точку зору?
Ні, я, ні, я нічого не скажу. Я вам нагадаю, я вам нагадаю, що тільки минулу п'ятницю закінчився термін, який відведений Верховною Радою по внесенню до, е, поправок до цих двох законодавчих актів, які необхідно прийняти до пакету євроінтеграції.
А чому ж зірвали кворум?
Це закон про прокуратуру і закон про внесення змін до виборів до Верховної Ради народних депутатів. Послухайте, я вам скажу, ви пам'ятаєте перший чіт, перший чіт, дайте я відповім.
Сьогодні, я, я нагадаю, сьогодні було заплановано засідання комітету, який мав розглядати ці поправки.
Да, я не... Дивіться, ви, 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 ви щось...
Але члени партії регіонів не прийшли на засідання комітету, і оскільки їх є більшість в цьому комітеті, вони зірвали кворум, і комітет не відбувся.
Добре. Я вам, я вам скажу, я вам особисту точку зору скажу.
А, знову особиста точка зору.
Ви апелюєте сьогоднішній день. Я вам повторюю, що тільки надходження прийшло від ваших, від ваших політичних сил більше тисячі поправок до цих двох законопроектів. Відповідно, відповідно, е, е, відповідно до діючого регламенту.
Ми говорили про закон про прокуратуру. Давайте не середню температуру по лікарні. До законопроекту про прокуратуру надійшло п'ятсот поправок, в тому числі і від вашої фракції.
І, да, в тому числі, то, ну,
Ма, Олійник, який відповідальний за підготовку цього законопроекту, мав підготувати порівняльну таблицю.
повторяю вам, та нічого нема, він мав, не може він за одна людина за один день підготувати це засідання.
І сю... Та не одна, в нього цілий секретаріат комітету є в підпорядкуванні для того, щоб це підготувати.
Послухайте, ще раз повторяю, останні, ну ви слухайте мене, останній час,
Я то вас слухаю, але ви ж людям
Панове, панове,
це п'ятниця,
говоріть
давайте, давайте от ми
і
правду, а не, а не
зараз.
є термін, є термін розгляду цього питання.
розказуйте якісь байки. Святославе.
Панове, у нас зараз на прямому зв'язку, ми продовжимо, у нас зараз на прямому зв'язку свободівець, до речі, Андрій Міщенко, це член робочої групи, яка займається розробкою законопроекту щодо лікування ув'язнених за кордоном. Отже, пан Андрій з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора вам. Чи чуєте мене?
Добрий вечір.
Е, на чому розійшлися члени робочої групи?
Так, добре чую.
Наскільки наблизилися до розробки того законопроекту, який буде голосуватися?
Ну, перше, е, з позитивів. Е, сьогодні робоча група розглядала і фактично взяла е, негласно за основу той законопроект, який був внесений е, п'ятьма депутатами від опозиційних сил. Ми, ми пройшли з дев'яти пунктів сім, що стосується Кримінального кодексу України. Але е, фактично, е, знову ж таки, закінчилася наша робоча група безрезультативно. Е, тому що в кінці е, партія регіонів, яка становить більшість в робочій групі, побачила, що з боку опозиції є політична воля до ухвалення цього законопроекту. Фактично були враховані всі пропозиції більшості, які вона виставила тиждень назад, коли було перше засідання робочої групи. Друге, було враховано всі поправки Головного національного експертного управління. Фактично, Вийшла дилема, що треба підтримувати цей законопроект, виносити у стіни Верховної Ради, голосувати і фактично зняти останній бар'єр до підписання асоціації з Євросоюзом. Партія регіонів, як ми побачили сьогодні, була не готова до цього кроку. Відповідно, я думаю, що вони чекають останнього сигналу з Банкової. І, відповідно, тільки після цього ми побачимо, чи буде ухвалений цей законопроект у стінах Верховної Ради.
Пане Андрію, на вашу думку, за вашим прогнозом, цього тижня буде ухвалений цей законопроект чи ні?
Цей законопроект можна виносити хоч завтра у стіни Верховної Ради і завтра проголосувати за нього. Якщо ми говоримо, чи буде це ухвалено, це стоїть в площині політичної волі більшості Верховної Ради, а саме партії регіонів. Тому що три політичних сили «Свобода», «Батьківщина», «Удар» за нього проголосують.
Партія регіонів продемонструвала готовність за нього голосувати, чи вона чимось невдоволена і чим саме?
Ну, партія регіонів фактично всі ті умови, які виставляла е, до вимоги до е, включення в цей законопроект е, тих пунктів, на які вона настояна, в цьому законопроекті вони враховані. Відповідно, зараз почалося просто заговорювання цього законопроекту. Не більше, не менше. Тобто вони мають ухвалити політичне рішення, чи йдемо ми в Європу, чи далі тупцюємося на місці.
Дякуємо вам за подробиці. Це був свободівець Андрій Міщенко, член робочої групи, яка розробляє законопроект із лікування ув'язнених за кордоном, який може відкрити Україні шлях до Євросоюзу.
Дякую вам.
Святослав, а ви помітили, як пан Смітюх філігранно обходив весь час Росію? Тобто, то, що Росія економічно тисне, і Росія, яка давала гарантії, по, коли ми роззброювалися і позбувалися ядерної зброї, він цього навіть не торкається. Він каже, що Сполучені Штати, виявляється, не реагують на
Чому не торкається?
Панове,
позицію Росії. Але я вам скажу, а як Сполучені Штати можуть реагувати, якщо до них не звертається, зокрема, Україна про те, щоб вони допомогли і виконували гарантії того меморандуму? Це перше питання. А друге питання, ми тут чітко почули, що все, що робиться, це партія регіонів і Віктор Янукович. Тобто, якщо не буде асоціації, то це партія регіонів і Віктор Янукович.
ну, це ваш висновок.
Ну, але все-таки, чи не здається вам, що е, і «Свобода», і взагалом опозиція все-таки недостатньо задіює вулицю як от аргумент? Тому що у вас же колосальна кількість прихильників, е, акція «Свободу Павліченка», вона ж, вони збирали величезну кількість людей, десятки тисяч. Невже не можна вивести таку саму кількість людей за євроінтеграцію? І це був би в тому числі й тиск на Банкову і аргумент для Януковича.
В той час, як в Молдові вийшло сто тисяч.
Почекайте, а, а, а в чому проблема? Акція буде двадцять четвертого числа, і ми побачимо. Бо ви вже так вже, знаєте, наперед ховаєте цю акцію і кажете, що пройде менше, ніж, наприклад, на захист Павліченків чи на е, інші подібні, подібного роду акції. Тобто, почекайте, яка не перша акція?
Просто це вже не перша акція на підтримку євроінтеграції.
Ну, давайте подивимося двадцять четвертого числа. Ви зараз це ховаєте. І я хотів би тут е, Представника партії регіонів повернути до дійсності, він розказував про економіку. Вже українці четвертий рік покращення будуть відзначати ось, ось зовсім скоро. І його так не, не відбувається. І коли ви говорите про економіку, ну, насправді треба говорити про цінності, бо в основі лежать цінності, а вже на ньому будуються оті взаємини, в тому числі і економічні. Якщо ми говоримо, до речі, про цінності, я хотів би сьогодні на, ну, от нагадати, що е, на Погоджувальній раді Олег Тягнибок е, закликав лідерів фракцій е, проголосувати за звернення до керівників Євросоюзу і країн Європейського співтовариства щодо визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом української нації. І, відповідно, навіть голова Верховної Ради це підтримав. Тобто в цьому може, це може об'єднати нас і поставити перед Європейським Союзом теж певні вимоги щодо того, що вони мають е, ну, зрозуміти і стан України як постгеноцидної нації. І в даному випадку, чи проголосує партія регіонів за подібне звернення, чи знов буде з оглядкою на Москву дивитися, щоб, не дай Бог, не образити е, тих двох е, кремлівських карликів, що е, ми будемо ухвалювати подібне рішення і засуджувати вісімдесяту річницю Голодомору, власне, той геноцид, який здійснила совєтська окупаційна система в тридцять другому — тридцять третьому роках.
Підтримаєте чи ні?
Я особисто буду підтримати на фракції, щоб цей законопроект, який відзначання трагічний, повторяю,
Чи проголосуєте ви в залі? Бо я хочу вам нагадати, що в цьому році партія регіонів не встала вшанувати пам'ять жертв Голодомору, коли про це говорили в,
ну дайте мені сказати.
Пане Мохник, давайте почуємо відповідь.
е, весною. І в цьому ж році партія регіонів провалила голосування за постанову про вісімдесяту річницю е, вшанування пам'яті жертв Голодомору.
І відповідь.
Ви це зробили, ви провалили.
Ви знаєте, е, і оця річниця, і ця річниця, і ця річниця, до речі, опозиційна.
Тобто чотири роки вашого правління довели до того, що сьогодні мільярд заборгованості по заробітній платі, що сьогодні вдвічі впали інвестиції в Україні в порівнянні з минулим роком, що сьогодні на п'ять і шість відсотків впало промислове виробництво в порівнянні з минулим роком, що на сьогодні В В П впало на півтора відсотки в порівнянні з минулим роком.
Послухайте, ви знаєте, ви знаєте, якби, добре, я, я, ви знаєте, я, я, я погоджуюся з, я
Оце ваше покращення. Про що ви говорите? Ну, насправді, е, Україна присутня в Європі, і це не тільки географічний, це цивілізаційний факт. Ми просто повертаємося до себе додому. І це повернення от відбувається, по суті, в нас на очах. Суспільство це усвідомлює. Якщо партія регіонів думає, що вона стане поперек цього процесу, то просто українці зметуть партію регіонів і про них напишуть в історії, що це, це було то, та колода, яку українці прибрали на шляху в Європу. Все.
Ukraine is a part of Europe. It's a European country, both geographically and culturally. Ukraine's closer association with the European Union is an opportunity to improve the business climate, to attract new investment, and to compete in the world's largest free market. Не понял ни слова.
I understand you. Україна є частиною Європи. Вона є частиною Європи як географічно, так і культурно. Ближча асоціація з Є С – це можливості для покращення бізнес-клімату, отримання нових інвестицій та можливості змагатися на найбільшому вільному ринку Європи.
Ми з вами говоримо однією мовою.